Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалося влізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила. Привіт, друзі! Пропоную пограти в гру «Додумай слово». Я вам називатиму слова, в яких відсутній перший звук. Вам треба подумати і сказати, що це за слова, та назвати перший звук в цих словах. Наприклад, слово «кола». Це слово «школа». Перший звук в цьому слові «ш». Наступні слова спробуйте самі підібрати перший звук. Грашка. Слово іграшка. Перший звук І. Молодці. Наступне слово Івчинка. Слово дівчинка. Перший звук Д. Наступне слово тіл. Слово стіл. Перший звук С. Наступне слово обака. Собака. Перший звук С. Слово ідусь. Так, це слово дідусь. Перший звук Д. Наступне слово віти. Слово квіти. Перший звук К. Наступне лива. Слово слива. Перший звук С. Нишки. Слово книжки. Перший звук К. Слово онце. Так, слово сонце. Перший звук С. І останнє наше слово майлик. Це слово смайлик. Перший звук С. Молодці!